Перші підрозділи міжнародного контингенту на базі двадцять четвертої піхотної дивізії армії США, які прибули на підмогу, до бойових дій готові не були. Дивізія розбита, її командир генерал Вільям Дін потрапив в полон. Рятувати залишки південнокорейських та американських військ доручають герою Другої світової, колишньому командувачу союзних військ на Тихоокеанському фронті генералу Дугласу МакАртуру. Саме він приймав капітуляцію Японії. Він вирішив висадити десант просто в центрі півострова і таким чином розрізати його навпіл, змусивши Північну Корею або відвести війська назад, або ж втратити їх в оточенні. В історію ця операція увійшла за кодовою назвою «Хроміт» або ж «Висадка в Інчхоні». Усе відбулося п'ятнадцятого вересня. сорок п'ять тисяч вояків висадилися з понад двохсот п'ятдесяти кораблів США, Великої Британії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Південної Кореї і Франції. Північно-корейська армія такого не очікувала і була розбита. МакАртур, популярний на батьківщині завдяки своїм заслугам у Другій світовій, після Інчхонської операції став національним героєм. Разом із залишками армії Південної Кореї американці проводять блискавичний контрнаступ, звільняють Сеул, долають тридцять восьму паралель і виходять на кордон з Китаєм. І тут вже на повну у війну вступає Пекін. двадцять п'ятого жовтня п'ятдесятого корейський кордон перетинають понад двісті тисяч китайських солдатів. Звісно ж, неофіційно. Інтервентів перевдягають у північно-корейську форму. Це приблизно так само, як зараз росіяни планують у війні проти України видавати корейців за бурятів. Так само свою участь приховував тоді і Радянський Союз, допомагав переважно технікою та військовими радниками. Попри це, у фольклорі ті події таки з'явилися. Чули анекдоти і пісні про льотчика Лі Си Ціна? Напишіть нам у коментарях. А якщо ні і не розумієте, про що я, то ось ми напишемо на екрані це рідкісне корейське, ну чи китайське ім'я Лі Сі Цин. Це, власне, збірна назва радянського льотчика, що воює проти американських асів.